Привіт, друзі! Сьогодні пропоную гіпнопрактику по роботі з образою на тата. Робота з негативними емоціями потрібна нам для того, щоб звільнити підсвідомість від застряглих почуттів, образ, претензій, невисловленого гніву. Коли ці емоції не прожиті, вони стають внутрішнім тягарем, заважають довіряти іншим, будувати стосунки і відчувати опору у житті. Тому нам потрібно прийняти і відпустити їх. Так енергія звільниться, тіло розслабиться, а замість болю залишиться внутрішня сила і спокій. І так сядьте або ляжте, щоб тіло було зручно. Закривайте очі і зробимо повільний вдих. Наповнюйте живіт, потім легені, затримайте на декілька секунд. І ще повільніший видих. Уяви, що з кожним видихом з тебе сповзає вага дня. І вдих, видих. Спостерігай за диханням, фіксуй свою увагу на ньому. Вдих, видих. Відчуй, як тіло стає важчим, спокійнішим. Дозволь розслабленню прийти. Уяви, що йдеш стежкою вглиб лісу, і там кожен крок буде переносити тебе далі і далі, все далі, від шуму ближче до внутрішнього спокою. Десять кроків. З кожним диханням ти стаєш легшим, з кожним кроком. Десять, дев'ять, вісім. Серце б'ється рівно. Сім, шість, п'ять. Голова чиста, спокійна.
Кожна частинка тіла відчуває розслаблення. Чотири, три. Розслаблюється голова, очі, лоб, підборіддя, щоки. І далі нижче шия, плечі, спина. І вниз. Грудна клітина, живіт, твій таз. І далі нижче. По ногам розслаблення стікає нижче, до кінчиків пальців. Два, один. Ти в тихому і безпечному місці всередині себе. Сконцентруйся на відчуттях у грудній клітині. Уяви зелене світло в області твого серця. Сконцентруйся на відчуттях. І зараз перед тобою з'являється образ твого тата. Зверни увагу, що виникає всередині. Напруження, гнів, образа, очікування, можливо, біль. І скажи собі, я дозволяю собі злитися. Я дозволяю собі відчувати цю злість. Я дозволяю собі ображатися. Ви можете подивитися на тата і сказати, я злюся на тебе. Я ображаюся на тебе. Подивіться в очі, чи виходить подивитись в очі. І відчуйте, де саме емоції живуть в тілі, коли ви це промовляєте. Можливо, в грудях, шлунку, горлі, будь-якій частині тіла. Знайди їх в своєму тілі. Я дозволяю собі злитися і ображатися. Знайди їх, відчуй, сконцентруйся на них, дай простір болю чи емоцій, просто спостерігай за нею. Просто відчувай. Уяви, що всі претензії, весь біль – це важкий камінь, який ти носиш у руках.
Він тисне, він заважає рухатись тобі вперед. Зроби глибокий вдих і на видих уяви, як ти кладеш цей камінь на землю. Скажи собі, я дозволяю собі прийняти цей досвід і відпустити весь біль, гнів і всі образи. Я дозволяю собі. Це безпечно для мене. Якщо відчуття в тілі виникають ще, просто спостерігай за ними, відчувай, давай їм простір. Дозволяй їх, дозволяй їм бути, дихай і з видихом направляй туди енергію, світлу енергію, і розсіюй їх, відпускай. А зараз подивись, як камінь поступово розчиняється в землі, стає пилом чи добривом, і це даватиме нове життя. Зверни увагу на тіло зараз. Дихати стає легше. Можливо, з'явилось відчуття тепла чи легкості. Прийми ці відчуття, вбери їх в себе і дозволь собі відчути свободу там, де раніше був тягар. І проговори, я приймаю це, я дозволяю цьому бути. І я дозволяю собі звільнитися. І тепер твоє тіло і підсвідомість пам'ятають, ти можеш проживати образи і відпускати їх без болю. Тобі більше не потрібно носити чужий тягар. І залишається лише досвід, мудрість і сила. Кожного разу, коли виникатиме спогад чи біль, ти можеш зробити глибокий вдих і згадати, я можу відпустити і йти далі. А тепер уяви, що виходиш із лісу назад на світло. Зроби перший крок, другий, третій. Тіло стає бадьорішим. Четвертий, п'ятий. Відчувай енергію в руках, ногах. Шостий, сьомий, глибокий вдих.
Восьмий, дев'ятий. Відчуй підлогу чи поверхню під собою. Десять. Відкрий очі. Повернись в теперішній момент. Спокійна, вільна, трохи легше, ніж була, чи трохи легший. Роби декілька разів на тиждень, поки не відчуєш, що образи на тата втратили силу. І подякуй собі за цю практику.